І вийшло так, що вкрав інструменти, вивіз, продав і гроші пустив на наркотики. Тобто ти чітко розумієш, що в тебе є шанс, в тебе є шанс не попасти в тюрму. Тобто є шанс почати нове життя. Людині, яка стоїть на порозі правопорушення, чи навіть, я би вже, можна, дорозвину, що вже вчинила. І я прям маю таке бажання сказати: друже, є вихід. Моє правопорушення трапилось в 25, напевно, років перше. Я вже на той момент був залежний від наркотиків, і нестача фінансів призвела до того, що обманював людей і вкрав уже. Тобто були крадіжки, які вже просто дійшли до поліції, вже були судимості. І це ж треба було ще покривати, так що якби і вдома бути нормальним, тобто і додому щось якби треба було приносити, і тиму. І вийшло так, що вкрав інструменти, вивіз, продав і гроші пустив на наркотики, на своє життя. Я обманював людей, видурював в них гроші, кошти, телефони, крадіжки такі самі були. І зазвичай, тобто, коли в мене до суда просто все не доходило. І я вирішував питання ще на процесі слідства. Це була крадіжка зі взломом і багато епізодів, тобто ми дачі вскривали і обкрадали будинки, і це було досить багато таких домівок. І в мене був компаньйон на це все. Тут уже затримали, і це вже була судимість і стаття така, яка з моїм минулим багажом того, що я наробив, вже призводила до того, що мене посадять. Ось це на руці, на оцій от вені, це шрами від того, що я вживав наркотики, коловся саме. Коли тут уже вена не давала крові, не давала контролю, перекалувався сюди. Це я міг собі, ну, я міг колотися просто, я брав дозу і я коловся прямо. От мені без різниці було, хто знаходиться поруч, там люди йдуть, ще щось, коли повернутися в те життя, звідки я попав на пробацію, у мене думок не було взагалі. Пробація – це вже більш була, напевно, дисципліна. Тобто ти чітко розумієш, що в тебе є шанс, в тебе є шанс не попасти в тюрму. Тобто є шанс почати нове життя. Я не хочу повертатися до тої болі, до того насильства, звідки я прийшов. Це в мене вже більша половина сиділа в тюрмах і не по одному разу, тобто з мого кола оточення. Все моє коло оточення так само ще з юності, це були залежні, алко-нарко, розбиті сім'ї, такі самі, тобто наслідки життя були приблизно однакові, як і в мене. По всім своїм життєвим вчинкам, як я до того моменту жив, Я й жити вже не повинен був би. Вже в той період часу, коли я вже був на пробації, то я зрозумів, що є шанс, є друге життя, є життя, яке буде відрізнятися від того. І вже на той момент я чітко розумів, що я зможу допомагати людям. Та й життя мені, в принципі, приносить саме життя моє, воно мені приносить радість і задоволення. Тобто, незважаючи на ті обставини, які є, тяжко, як воно, який у нас зараз період в країні, я повноцінно живу, я здоровий, в мене дружина сама класна в світі, з нею відносини, проходимо багато речей, але насолоджуємося життям, наскільки це можливо. Приносить радість ще момент служіння людям. Там було нормально ходити красти, але це ж не нормальне життя було. Там нормально було колотися. Ну це не нормально було. Там було нормально забирати в людей щось. Але оте все, то це не є норма соціуму, не норма цього світу навіть, не норма погляду Бога на наше життя. І коли ти приходиш уже в цю норму, ти просто шукаєш можливості, де ще більше заробити, де ще більше щось досягнути. Тяжко в моєму дитинстві отримати гарну освіту і гарну роботу. Але дитинство було неповна сім'я, батька не було, мама одна, яка тягнула двох дітей. І такий період часу був, що дитинство як таке, ну воно було тяжке. Батька не було взагалі присутнього в моєму житті. Мама з ним розійшлася, мені ще не було року, тобто я тільки народився, мама з ним розійшлася. Батько в ітогі був алкозалежний. Був в мене старший брат, теж в нього не було батька, тобто ми жили двоє з мамою, і в нас був дідусь і бабуся, які, тобто, в принципі, це була наша сім'я, якби на той момент така велика. Самотньо було постійно, була присутня якась, напевно, і біль в тому, що не було такої повноцінної сім'ї, якби бачення тата й мама. Тому що було, дивишся на сусідніх дітей, і в них це було присутнє. Тобто, коли ти бачиш, що є тато і мама, які там тато проводить час з дитиною, а в мене цього в принципі не було, то самотність така відчувалася. Наркоалкозалежність – це наслідок якоїсь або травми, або травматичного досвіду, якогось психологічного в загальному, яке відбулося в дитинстві. Це насильство, може бути емоційне, психологічне, конкретна диктатура, не жив своїм життям, і це весь перелік, який присутній був в моєму дитинстві.
Тому що я рішення за своє життя, тобто те, що я хотів як особистість, в мене цього не було присутньо взагалі. В мене в сім'ї приймала рішення конкретно моя мама. І сісти отако сам собою собі признатися, що там до тебе неправильно, оце тобі причиняло біль, тебе отут били, тобі було больно. Признайся. Признайся собі в першу чергу, що це неправильно, коли тебе там мама б'є чимось шлангом чи там якоюсь шваброю. Ну, це неправильно, незважаючи на те, що я вчиняв, як я поступав. Ну, це неправильно. На силу, ну, то есть, займатися якимось насильством над особистістю, це неправильно. Що в неї було неправильне дитинство. Тобто, мій дідусь і бабуся пройшли Другу світову війну. Це люди, які пережили те насильство, які пройшли, бабушка пройшла концлагеря, в Освенцимі вона вижила. Ті саме їй, моїй мамі таку любов явили, як ідеш там відучилася, далі, коротше, школа, технікум, і йдеш на завод працювати. Тобто вона сама цієї любові, якби батьківської, вона не переживала. Тут це я зараз проаналізував вже з тими знаннями, які я маю. Я розумію, що вона вчинила не з того, що вона мене не любила. Нерозуміння таке любові було. Спілкування не було, була біль, і це все знаходило просто якийсь вихід, оце саме в компанії, в спілкуванні з оточенням, з яким дружив. Замістити намагався. Тобто це був круг людей, які, то есть, тебе сприймали. Ну, наркотики з'явилися в 22 роки, тому що оточення було таке, що вже всі якби цим займалися. Але моя причина, чому я це вживав, тому що не вистачало радості в житті. І як вихід полегшення, оце втікти від реальності, знайшов в наркотику. Це було і полегшення і фізичне, емоційне, психологічне розгрузка, якби на той момент це так здавалося. Всі болі, які були, вже на той момент я був одружений, в мене вже дружина була вагітна. І весь спектр, то есть якийсь психологічний, з чим я, що я не пройшов, то есть в 20 років, втікав в наркотик. Тобто це була просто втеча від реальності. Не взяв відповідальність за своє життя, за життя, тобто дружини, цього всього бачення, не було цього розуміння, ніхто десь не показав, не пояснив, тому що його не було в принципі. Тобто і розуміння самої сім'ї як такової. І вийшло так, що десь раз попробував, другий раз попробував, і через короткий період часу вже був конкретно залежний. Ці всі емоції, вони давилися в собі, не знаходили вихід в спілкування.
І це оці от травми, такі біль, конкретно біль, вона знайшла свій вихід в залежність, уже витікло в залежність через якусь кількість років. За 10 років, тобто це з 25 років в мене вже пішов такий конкретний спад соціальний. Це таке конкретне насильство постійно, з дому виносив. Ну, це такий жах був для мами. У мене було досить багато судимостей. Остання, це вже мені було 30 років, в 2019 рік, це вже такий останній, на якому мене спіймали, затримали. Але в процесі слідства, в процесі суда, цього всього в мене ще вийшла можливість стати на пробацію, на умовний термін. У мене закінчився мій суд, закінчився умовним терміном. Відіграло конкретну роль, я розумію, ще такий фактор, що я попав на центр реабілітації. Тобто я з залежностями, вже таке вже було дно-дно прямо вже на цей момент. І я прокурору сказав, що я, поки йшло слідство, що я їду на центр реабілітації, тому що в мене, в принципі, вже й вибору не було. У мене в місті, мені вже на той період часу, мені вже ще єдиний варіант, який я не пробував, це був центр реабілітації. І мені треба було тікати з міста. До цього періоду часу я пройшов частні клініки, державні установи, я сам на роботі переставав вживати там будь-які наркотики, алкоголь, і такі в мене були моменти просвітлення, скажімо так. Але це все закінчувалося через буквально там півроку, і я вертався на ті самі шляхи, по яким ходив. І вже коли попав на реабілітацію, так устроїлось, що я отримав умовний термін. І на умовному терміні мене поставили на службу пробації. Коли мені дали умовний термін, то це була конкретна радість. І я відчував просто і милість Божу, тому що я розумів, що це він для мене це зробив. Я був конкретно дуже сильно радий. У мене були думки, що я можу почати життя знову. Я в своїх 32 роки я маю шанс змінити все кардинально, прожити ще те, що мені відміряно, зовсім другим чином. Точка зору, погляду на саму пробацію, вона відрізнялася від того інспектора, з яким я мав справу. Тому що тут уже почали більше люди якби цікавитися моїм психологічним станом, що призвело до того, що я опинився у них якби на пробації. І таки я зрозумів, що ця вся сфера трошки вона по-другому має вигляд. І почав так цікавитись, що відбувається, як допомагають людям. Тобто тут я теж побачив таку якби в позитивну сторону Що вже в подальшому я з цим стикався, що прокуратура, там поліція, якщо нормальне відношення, вони дають теж цей шанс. Я проходжу на пробацію і оце пояснюю людям, тобто, ну як ви, ти будучи зараз на покаранні, ти сидиш і ти гордишся тим, що ти там уже не перший раз щось вчинив. Я не хочу так жити. Я хочу змінити своє життя. От він приходить на пробацію, йому говорить, ти можеш змінити своє життя. Він виходить в соціум, приходить на фірму десь і каже, я хочу працювати там, дайте якусь должність, дайте шанс мені заробити грошей. І я почав спілкуватися, я розумію, почав з ними спілкуватися, з інспектором почав спілкуватися про те, що я можу в якихось моментах допомогти. В спілкуванні, в роз'ясненні там якихось переживань, тому що я це все розумію, і я можу бути корисний людям. Саме з тих речей, які пройшов сам. На сьогоднішній день в мене сім'я, дружина і 5 дітей різних вікових категорій: 4, 6, 12, 14 і 20. Ось все в такій. Одна дитина живе окремо від мене, тобто від попереднього шлюбу. Пробація допомогла змінити. Тобто, дружину я вже зустрів в церкві, коли оце проходив реабілітацію, вже до закінчення йшла реабілітація, познайомилися. Вона вже на той момент допомагала залежним, допомагала як і чоловікам, і жінкам. Вона приймала участь в реабілітаційному служінні. Вона допомагала людям, які пережили насильство, теж з власного досвіду, з чим, що вона пройшла, і вона вже служила людям. І ми так почали потрошки спілкуватися, познайомилися. Напрямок життя, якихось бачень, такий він приблизно одинаковий. Ой, дружина підтримує дуже сильно. Дружина, розуміючи, через що я проходжу, в зв'язку з тим, що вона розуміє мене, тому що вона допомагає колишнім залежним, то вона мені оказує таку неймовірну просто підтримку. Та й сам настраюєшся, що вже, знаєте, потрібно зрозуміти, що коли вже побачив альтернативу цього життя, коли ти навіть взяв тих обов'язків, скільки, іноді буває, думаєш, навіщо їх стільки, ну, не забагато, чи ти потягнув, типу, на якийсь момент. Але просто шукаю навіть не вихід в тих обставинах, а можливість для росту. В цьому всьому потрібно шукати просто можливість для зросту, тому що, ну, залишатися на одному рівні стабільно, то воно, ти застоїшся. І во всіх оцих от скрутних речах потрібно шукати можливість виходу і росту для зростання. Життя, яке було в залежностях, розмиті кордони, взагалі ніяких кордонів нема своїх, завжди влізав в чужі кордони. І тут ти розумієш, що потрібно працювати над собою, щоб відновити свої кордони, свою особистість будувати в 35 років, це вже не все так легко. Це вже навіть не так, це дуже тяжко.
І кожен день це праця. Це просто прийняте рішення, що я сьогодні буду дізнаватися щось нове. Тому от ці речі ламати просто це тяжко, пропрацьовувати це все тяжко. Приймати ще, прийти до того, що з чого це все почалося. Залишатися як мінімум на тому рівні, на якому є, а ще й возростати далі, а щоб не скатитися. Оце тяжко. Тяжко. Тяжко забезпечувати на сьогоднішній день. Тяжко працювати, тяжко не думати про колишні вчинки, і ти розумієш, що це норма. Забезпечувати свою дружину, і ти працювати, забезпечувати своїх дітей. Це нормально. Людині, яка стоїть на порозі правопорушення, чи навіть, я би вже, можна, дорозвину, що вже вчинила, і я прям маю таке бажання сказати: друже, є вихід. Є кращі варіанти, ніж робити зло. І є вихід в усіх життєвих ситуаціях. І вихід не такий, як ми його бачимо однобоко, саме в вчиненні якогось беззаконного вчинку, який потім призведе до негативних наслідків. Є вихід у всіх життєвих ситуаціях. Але якщо вже вчинив, то все одно є вихід. Є вихід і можливість змінити своє життя на краще. Це така ще теж дуже важлива тема, що і не один шанс потрібно давати людям. Соціум ставить просто після вчинення якихось речей неправомірних, ставить на людину просто клеймо. Злодій, клеймо судимий, клеймо залежний, людина в першу чергу, що це особистість. Наркотики, алкоголь, злочини – це вже витікаючий наслідок того, що в особистості щось неправильно відбувається в житті. Це вже наслідок якихось болей, якихось неправильних вчинків. І особистості потрібно давати шанс. Соціуму потрібно людям ставитися до цих речей більш терпеливо, більш якось з любов'ю намагатися зрозуміти, що в людини проблема. Але ж проблему можна вирішити. І це залежить від кожного. Тому що дуже важливо з людьми саме той момент, який сам прожив і з якого сам вийшов. Тобто те, що пройшов. Не просто на теорії розповісти, що красти це недобре і на тому все. І дійшов до того, що можу допомагати людям на волонтерських основах, тому що якось так. І вже співпрацюємо з пробацією. І на пробації так само цих людей зустрічаю, і спілкуюся, і теж свідчу, що є вихід. Що вихід є в житті, є краще життя, краща версія себе є. В будь-якому випадку.